Чому важливо прописувати афірмації та бажання в теперішньому часі? По-перше, теперішній час створює відчуття реальності. Коли ти говориш «я успішний» замість «я стану успішним», ти стверджуєш, що це вже відбувається. Підсвідомість сприймає поточне формулювання як факт і починає допомагати діяти так, ніби це вже твоя реальність. По-друге, майбутнє відкладає результат. Фраза на кшталт «я буду щасливим» каже підсвідомості, що щастя – це щось віддалене. Вона не сприймає такі твердження, як термінові. Значно потужніше буде звучати «я щасливий прямо зараз». По-третє, теперішній час активує твої почуття. Коли ти вимовляєш афірмації, ти починаєш відчувати себе так, ніби все бажане вже є в твоєму житті. Ці емоції прискорюють процес реалізації мрії. Четверте, ти вчишся помічати можливості. Коли ти стверджуєш «я притягую гроші легко», ти починаєш помічати ситуації, які можуть призвести до фінансового благополуччя. Теперішній час налаштовує твій фокус на дії тут і зараз. І вп'яте, ти змінюєш своє самоусвідомлення. Формулювання в теперішньому часі допомагає перейти від ролі людини, яка хоче, до ролі людини, яка має. Це створює внутрішню впевненість і потужний імпульс для змін.